Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Микулинці Полтавської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Продається будинок загальною площею 95 квадратних метрів. Будинок розташований на великій ділянці загальною площею 19 соток. В будинку знаходяться 4 кімнати, окрема кухня та санвузол. Нещодавно був зроблений косметичний ремонт та встановлена нова сантехніка. Новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. На ділянці знаходяться альтанка, гараж та літня кухня. До будинку заведені усі необхідні комунікації для комфортного життя. Опалення за допомогою газового котла, заведена вода, каналізація. Це терміновий продаж, отже ціна становить 6800 доларів. Це ідеальний варіант для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.